Доброго ранку, друзі! Вже 18 листопада, і це той день, коли все стане на свої місця. Хто б міг подумати, що звичайний понеділок принесе стільки приводів для посмішок. А якщо не принесе, ми це виправимо. Влаштовуємося зручніше, ми стартуємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, з блоку свята сьогодні. По-перше, сьогодні день сержанта ЗСУ. Сержанти – це майстри команд, вони вміють організувати навіть хаос. Наприклад, уявіть сержанта, який керує чергою до банкомата. Там усі миттю стануть дисциплінованими. Тож сьогодні вітаємо тих, хто тримає порядок навіть там, де це здається неможливим. А ще можемо святкувати Міжнародний день устриць. Якщо ви ніколи не пробували устриці, не біда, цей делікатес на любителя. Але святкувати завжди можна по-українськи. Відкривайте банки з оселедцем, ніхто не засудить. Ну і ще можемо святкувати День Мікі Мауса. Цього дня ми згадуємо, що навіть маленька мишка може стати іконою. Якщо у вас є ідея, але ви думаєте, що вона дріб'язкова, подумайте про Мікі. Можливо, ваш наступний крок стане легендою. Також сьогодні можемо святкувати іменини. Іменинники сьогодні це Гавріл, Григорій і Тихон. Вітаємо вас, Гавріли, ви сьогодні в центрі уваги. Григорій, не забудьте використати свій талант переконувати, а Тихони, пам'ятайте, ваш спокій – це ваш козир. Ну а тепер улюблена рубрика мільйонів, мені так здається. Гороскоп. Тож починаємо. Овен, ваш день схожий на гру, все залежить від стратегії. Дайте собі час подумати перед наступним кроком. Телець, сьогодні вам може здатися, що весь світ проти вас, але не лише тому, що ви занадто круті. Підкоріть цей день своєю впертістю. Близнюки – ідеальний день для експериментів. Зробіть щось нове, навіть якщо це просто незвичайна справа або зліва. Зробіть щось нове, навіть якщо це просто незвичайна страва на обід. Рак. Емоції сьогодні вируватимуть, але це не причина для драми. Навпаки, використайте їх, щоб створити щось прекрасне. Лев. Сьогодні все вирішуватиме ваш шарм. Якщо ви захочете, навіть хмари над головою посунуться. Діва. Організованість стане вашою суперсилою, але не забувайте, що інколи хаос – це теж можливість. Терези. Замість балансу шукайте драйв. Сьогодні ідеальний час для того, щоб зробити щось несподіване. Скорпіон. Ваша енергія сьогодні магнетична. Не дивуйтеся, якщо до вас потягнуться навіть ті, кого ви не чекали. Стрілець. Сьогодні вам буде легко надихнути інших. Поділіться своєю мудрістю або просто щирою усмішкою. Козеріг. Ваші амбіції сьогодні сягнуть неба. Скористайтеся цим для великих звершень. Водолій. <laughs> Ідеї Водолій. Ідеї витають у повітрі, і саме ви можете їх упіймати. Не бійтеся бути сміливим у своїх починаннях. Ну і риби, сьогодні інтуїція буде вашим найкращим другом. Слухайте себе, і ви не програєте. Отакий от гороскоп на початку тижня. Їдемо далі, і зараз у нас блок «Погода». Небо сьогодні нагадує сценарій для драми, хмари, трохи дощу, але в кінці обов'язково щасливий фінал. Тож вдягайтеся тепло, але тримайте при собі усмішку. Це буде ваша найголовніша зброя. Ну а тепер кілька порад та прикмет на весь день. Якщо вас хтось сьогодні здивує добрим словом, знайте, це знак, що ви на правильному шляху. Хто сьогодні з'їсть щось незвичне, той весь тиждень буде відчувати новизну життя. Отакої. Ну і ще довіртеся тому, хто перший побажає вам доброго дня. Він може стати вашою удачею на весь тиждень. Їдемо далі, і тепер у нас трохи мотивації. Не дозволяйте дрібницям збивати вас із курсу. Як казав Мікі Маус, а Мікі Маус казав: ніколи не здавайся, тому що чудеса трапляються саме тоді, коли ти готовий йти далі. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Дякую, що провели цей ранок разом зі мною. Попереду цілий тиждень, нехай він буде найефективнішим і найуспішнішим у вашому житті. Тримайтеся, будьте собою, пам'ятайте, кожен день – це шанс для нового старту. Тим паче, сьогодні понеділок. До завтра у цей же час я вже вас чекаю. Розкажіть про мене якомога більше людям і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.